Майже в кожному відео, в якому фігурує мій зварю- зварювальний стіл, є питання, де брав, за скільки. Е, Багато мені цих питань задають, і я вирішив зняти вам легенький відосик, обзорчик на цей стіл. Е, значить, саме перше, що хочу сказати, цей стіл не є професійним. Це стіл побутовий, так сказати. Чого? О, пояснюю. Товщина с- е, самого металу столешні е, п'ять міліметрів. Поверхня виготовлена зі звичайної сталі ес те три, е, не шліфована, не фрезерована. От. Тобто я собі його брав чисто як е, вспомагательний стіл. Працюю я в основному на цьому столі, тому що я виготовляю, основна моя робота — це двері, а на цьому столі двері не дуже зручно варити. Це я брав для мілочушки, для всякої. О, для дома вам буде взагалі шикарно. Значить, що ми маємо? Маємо розміри тисяча на півтори тисячі міліметрів. Е, так, маємо координатну сітку, отвори діаметр шістнадцять міліметрів. Е, так, лінійку. Ось таку лінійку по всій довжині, по двом сторонам. До речі, лінійка дуже коректна. Гарно все, то есть там чотенько набито. Так, всередині маємо, оце все воно приходить отак от, ціляком, кучею. Все порізано. Всередині маємо отакі от ребра жорсткості, теж п'ять міліметрів товщиною, висота ребра оця ось внутрішнього п'ятдесят міліметрів. Висота борта сто міліметрів. Ну, якщо брати з цим листом, то сто п'ять міліметрів. Так, єсть. Е, значить, зварював я брав його сам. Е, тобто я заказував конструктор. Брав минулої зими десять п'ятсот я брав конструктор плюс доставка. Зараз, по-моєму, вартість одинадцять п'ятсот плюс доставка. Це конструктора. А коли столішниця вже зварена, е, по-моєму, п'ятнадцять тисяч у них коштує це все діло. Е, ну, разниця три з половиною тисячі, як не як, ну, я, я б зварив би сам, би, допустим. Того, що, е, ну, я робив, мені понравилося. Його цікаво дуже зварювати. Е, всі оці <clears throat> посадочні міста чотенько сходяться, тобто особої мороки немає. Якщо цікаво, у мене на каналі є повне відео, як я збирав цей стіл. Збирав його набігами, е, два дня. Два дня, того що тут пекти нельзя сразу все. Е, надо потихонечку варити, щоб не було деформації і тому подібне.
Є. Та щодо ребер жорсткості. Считать я їх хто зна скільки тут у нас повздовжніх. Раз, два, три, чотири, чотири всередині, два по краям. Поперечних. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і два по краям десять. О, значить, по кроку. По кроку повздовжні у нас крок двадцять міліметрів, поперечні у нас крок сто п'ятдесят міліметрів. От. Так що, в принципі, як для себе, я покупкою дуже сильно задоволений. Дуже він упрощає жизнь мені в цьому плані. От. Ну, немаловажна річ для нього — це оснастка. Оснастка — це п'ятдесят відсотків успіху. Так що е- номер хлопців залишу в описі до відео. Це не реклама, це просто я собі економлю час, щоб не відповідати постійно на ці питання. Сподіваюся, інформація для вас буде корисна. От. І всім бажаю гарного дня.